Христос прийшов сліпым дати прозреніє. Ну, умова лише одна проста, як мы читали нині на службі в Євангелії, што двоє сліпців были сліпі, они бы так і осталися сліпі, якщо бы проходящий Ісус не остановився на їх просьбу. Ведь вони так кричали: «Ісусе, наставниче, помилуй нас!» Але так, не своїм голосом, а їм казали: «Некультурні вы. Треба культурно казати: „Добрый день, як ся маєте, ци бы сте могли?“ Ні. Сліпі кричали: «Ісусе, наставниче, спасай нас, помилуй нас!» І Ісус прийшов. «Што вы хочете?» «Я хочу, мы хочеме прозріти». І Ісус по їх вірі дає їм прозреніє. Вот з якого момента Ісус каже: «Сліпі получать прозреніє, котрі будуть проситися, щобы прозріти, і щобы наконець отпустити змученых сатаною на свободу духовну». Маса людей, мільйоны, мільярды людей нині находяться в состоянії тюрмы, в состоянії некоє отсутствія свободы, страшного пленення гріховного. Гріхы чоловіка так вымучать, послідні сокы з нього выдавлять. І якщо він не знає розкаяння, не знає казати: «Боже, поможи», а ще й к тому ще катастрофічно може ще й не вірити, а ще й вірить першій женщині на вулиці, или любому сектантові, или якомусь проходімцьові в інтернеті, или в телевізорі, увы, такого чоловіка доброє нич не чекає. І так мы сьогодні чуєме голос Ісуса. Закрив книжку, сказав: «Нині ісповнилося се Писаніє, котроє писалося за сотні років раніше до сього. Прийшов Месія», і люди потвердили, што слова, сказані ним, были з властію. І всі удивлялися благодати, ісходящим із уст Його. Правда, говорили деякі: «Не сей Йосифов син?» Но другі чесно і відкрито розуміли: перед ними воістину тот, кого обіцяв Бог. Господи, благослови нам праздновати 1 вересня, 1 септембра по юліанському календарю, якый мы держиме як зіницю ока, щобы й нині дати світу порозуміти, што мы держимося канонічної церкви, а в Закарпатті мы ще й на 100 років раніше християни, щобы всім сьогосвітнім угрозчикам, терористам, различным бойовикам, котрі нам угрожають, што нас будуть бити, вже приймають закон, вже будуть палити храмы, рушити храмы, образ мають уже, як у Львові, ламали храмы тым трактором, показали приклад всій Україні. Увы, мы не боїмся, потому што наші храмы не є просто цегляні. Наші храмы є храмы Духа, і каждый чоловік храм Духа Святого. І невозможно церкву Христову заборонити, мож переслідувати віруючих, но церква Христова з небес і главу має Христа Ісуса. І єсли всякі угрозы на землі на нас нападають или угрожають нам, мы не удивляємося, ну така уж проблема сього світа. Нещасный, сліпый сей світ, кроме угроз дітям Божим, нічого не може зробити. І навіть закон прийнятый, по котрому уж ніяк не можеш ніяку громаду заборонити, бо треба ще доказати, што там ся молять шпіоны. А то невозможно, бо у наших храмах моляться усі стопроцентово прекрасні, благодатні християни. І якщо хтось якыйсь порушитель законів, так вы сперва не робіть у пресі об'явлення «імели шпіона», а лице му розмытоє, а докажіть судом. І якщо быв шпіон, мы прийдеме його тоже наказати. Но якщо не буде доказів, так усі, котрі заявляють про шпіонів, можуть самі стати на суд і получити кару за свою клевету, причому не на одного, а на мільйоны чесных громадян. Божа Мати, сьогодні й мы Тобі молимося, прийми наш акафіст Сыну Твоєму, Ісусу Сладчайшому, і Тобі співаный параклис Божої Матері. Благослови нас, щоб были добрі діти, котрі вєдно з школою світською починають і духовну школу церковну. Бо лиш так поступая, моляся за наших дітей, за батьків, котрі направляють дітей, за учителів у школах, моляся смиренно за воїнів, котрі особливо потребують нашої помочі молитвенної, моляся за переселених, котрі даколи не дістали ні міста жити, ні якоїсь помочі, і тих, котрі у Європі там на заробітках. Господи, усіх їх милуй, бо то всі наші люди, наші діти Божі. І лиш такі в молитві мы продовжаєме быти учениками Христовыми, котрі 1 септембра починають школу духовну, а церков починає богослужебный рік, ну а у вічности вєдно зо святыми колись перейдеме в небесну церков, де будеме навічно вже приймати участь у небесных службах, у небесній церкві Христовій торжествующій. Амінь.